Зупинки й пришвидшення часу, дивні звуки і страшні стогони, силуети, літаючі світлові шари і техніка, яка не хоче працювати. Всім привіт! Ви на каналі Історії на ніч. І з вами Лєра. Але перш ніж ми зануримося в історію, дуже хочу вам розказати про наших чудових друзів NETEMNO. З цими свічками дивитися наші історії на ніч буде ще атмосферніше. У NETEMNO дуже багатий асортимент свічок на будь-який смак, а ще дуже лояльні ціни. А для наших глядачів по промокоду «Історії на ніч» NETEMNO приготували знижку 10%. Переходьте за посиланням в описі і обирайте свою свічку. І сьогодні ми зануримося в історію одного з наймістичніших місць в Україні, яке захоплює і одночасно лякає тисячі людей впродовж цілого століття – Бугайський трикутник на Сумщині. Трикутник розташований в Сумській області на місці колишнього хутора Мала Бугайка, лівим кутом якого є село Холодник, а правим – село Бугаївка. Якщо подивитися на нього з висоти пташиного польоту, то воно розташувалося у трикутнику з доріг, а саме нагадує острів прямокутної форми. Свідчення про аномальні явища на хуторі почалися ще з 1930-х років, а у 1950-х хутір зник. А вже з 1970-х на цьому місці з'явилися оране поле і кладовище, які існують і сьогодні. Але давайте про все по порядку. 1938 рік. На хуторі Мала Бугайка, судячи з розповідей місцевих жителів, з'являється полтергейст. Він нібито починає тероризувати сім'ю. Найбільше за все достається одній з доньок, за одними джерелами її звали Ганна, а за іншими Марія. І тоді троє чоловіків, місцеві жителі, озброївшись рушницями, вирішили допомогти родині і пішли на полювання за цим привидом. Ось як згадує цю історію уроженка села Холоднику Зінаїда Пигар, чий дідусь був одним з тих трьох чоловіків.
Якщо чесно, то спочатку чоловіки думали, що всі ті історії дитина придумала, тому з вечора просто для інтересу влаштували засідку. А опівночі в хаті справді почалося щось страхітливе. На кухні почувся шурхіт, він доносився з камина. Далі застукали кришки кастрюль. Двоє мисливців так перелякалися, що покидали рушниці і повтікали з хати.
А один таки лишився і почув чоловічий голос, який доносився не від звідки. «Дай цигарку закурити». Чоловік дістав, поклав на стіл, і цигарка в ту ж мить зникла. І це не епізодичний випадок. У дитинстві, пам'ятаю, бабуся не раз ділилася зі мною подібними історіями і пошепки додавали: чортівня поблизу села відбувалася стільки, скільки люди себе пам'ятають.
В ті часи історія дуже швидко розлетілася по навколишнім селам. І це зацікавило радянську владу. І саме тому на це місце була відправлена служба НКВС. Досі достовірно невідомо, чому влада зацікавилася цим випадком. Припускають, що, можливо, через те, що вони не хотіли, щоб місцеві жителі пов'язували появу полтергейста з нещодавними розстрілами місцевих жителів, які відбулися в період розкулачування. Тим не менш, НКВС заборонило згадувати цю історію, а постраждалій родині тим паче наказали тримати язик за зубами. Ось що розкаже донька цієї постраждалої дівчинки журналістам.
Мама ніколи про те не розповідала. Аж у 80 років, коли дочекалася онуків, відкрила таємницю свого дитинства. Зізналася, що батьки купили на свою голову ту злощасну хату і що там постійно щось тарабанило.
Однак чутки про дивні речі, які відбуваються на хуторі, продовжили своє життя. Люди приїжджали звідти, а нові не наважувалися там оселятися. І саме тому з 1950-х років хутір стояв у запустінні, і потім на цьому місці з'явилося поле і кладовище, які існують і сьогодні. Але містичні випадки на цьому не закінчилися. В 1970-х роках на полі, яке утворилося на місці хутора, люди відмовлялися працювати. І все через те, що техніка виходила з ладу, навіть нова. Хоча на інших ділянках поля вона працювала без жодних проблем. Іван Моголівець, який майже 50 років працював трактористом у цьому колгоспі, згадує.
Вдень іще можна було працювати на тому полі, а вночі марне діло. Бувало, всю ніч я працював у темноті. А як о годині четвертій розвидніє, дивлюся, весь цей час крутився на одному місці. Хоча бувало й гірше. Ідеш по полю, а перед тобою сновигає щось туди-сюди, і тільки гуп, гуп.
Місцеві кажуть, що відчайдухи, які заради заробітку погоджувалися довго працювати на цьому полі, з часом сходили з розуму. Також місцеві діляться ще одним спостереженням. Худоба відмовляється пастися на тій ділянці. А вже у 1990 році стається ще одна дивна історія.
Двоє людей на машині намагалися проїхати цю ділянку вночі. Маршрут займає від сили 5 хвилин. Однак вони блуждали більше 2 годин, причому спостерігаючи дивні мерехтящі шари в повітрі. Звучить моторошно. Але давайте подивимося на це з іншої, наукової точки зору. Що ж могло спричинити всі ці видіння у декількох поколінь місцевих жителів? Військовий експерт і полковник запасу Олег Жданов пояснює це впливом магнітного поля Землі, а аномальних зон на нашій планеті чимало. І найголовніше, територія Сумщини та Полтавщини – це області, на яких розташовані величезні газові родовища. А отже, із землі може виходити пропан, бутан, метан, інертні гази, неон, аргон. Ці хімічні елементи викликають у людей галюцинації. І це цілком логічно пояснює, чому всі місцеві жителі хоч щось містичне, але бачили. І кожний раз це різні речі. Все залежить від уяви людини. Ви, звичайно, можете запитати, чому у багатьох людей галюцинації були однакові. Але мені здається, на це є логічне пояснення. В психології існує такий ефект, як колективні галюцинації. Вони пояснюються так. Особливо сприятливими умовами для передачі колективної галюцинації є панічні у свідомості багатьох осіб ідеї одного й того ж роду та однакові за характером афекти та настрої. Завдяки цим умовам розвиваються між іншим ілюзії та галюцинації тотожного характеру у багатьох осіб одночасно. Тобто все доволі логічно, і селяни ділилися одне з одним тим, що побачили, тим самим навіюючи таку ж однакову панічну картинку. Але і це ще не все. Зараз я наведу слова ще одного науковця, який вже більше 12 років намагається відкрити таємницю цього місця. І з приводу цього ми б хотіли подискутувати з вами в коментарях. Олександр Литовка, за фахом вчитель біології і екології, ділиться своїм досвідом спроб докопатися до правди. І ось що він каже.
Якби Бугайський трикутник був лише плодом фантазії селян, то чому б тоді сюди, як магнітом, тягнуло б підозрілих туристів із Росії? Чому на мене, як тільки взявся досліджувати загадкову територію, посипалися анонімні скарги? Чому за часів Януковича мене залякували, погрожували звільнити зі школи і хотіли посадити до психушки? І чому тільки після втручання СБУ нарешті дали спокій?
То за чим же насправді полювала спочатку совєтська влада, а потім влада Росії? Містика або питання залежів природних ресурсів? Напишіть, будь ласка, свою думку стосовно цього в коментарях, а ще, що б ви хотіли побачити в нашому наступному випуску. Також не забувайте поставити нам вподобайку і підписатися на наш канал, тому що це допомагає йому розвиватися. З вами були «Історії на ніч». Всім на добраніч!
Да, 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 да.